Блиск і справжнє золото. Їхнє кохання було наче зустріч двох паралельних світів. Марина, тендітна і витончена, виросла в забезпеченій родині, де кожен каприз виконувався миттєво, а життя здавалося суцільним святом. Вона звикла до розкоші, дорогих подорожей та вишуканих ресторанів. Олег же був її повною протилежністю, простий роботящий хлопець із звичайної родини, що звик добиватися всього власною працею. Їхні відмінності у походженні та матеріальному стані були очевидними для всіх. Але, незважаючи на це, вони одружилися, щиро вірячи, що кохання переможе будь-які перешкоди. Перші місяці шлюбу були сповнені романтики. Марина насолоджувалася затишком їхньої маленької квартири, простими вечерями, які готував Олег, його щирою, відданою любов'ю. Але з часом рожеві окуляри почали спадати. Буденність, фінансові обмеження та відсутність звичного для неї блискучого життя почали дратувати Марину. Вона помічала, що подруги їздять на відпочинок за кордон, носять дорогі прикраси, а її життя перетворилося на рутину. Марина поступово почала розчаровуватися в чоловікові, адже він не міг дати їй того бажаного й розкішного життя, про яке вона мріяла. Її невдоволення зростало, перетворюючись на холодність та постійні докори. Олег намагався, працював не покладаючи рук, але його заробітки ледь покривали основні витрати, не кажучи вже про розкіш. Він бачив, як згасає вогник в очах його дружини, і відчував безсилля. Одного вечора, після чергової сварки через некуплену сукню, Марина оголосила своє рішення піти від нього. «Я так більше не можу, Олеже. Я хочу іншого життя. Я не хочу рахувати кожну копійку і мріяти про те, що для інших є буденністю. Я хочу бути щасливою, а з тобою цього не буде». Її слова, мов гострі леза, різали його серце. Ця звістка шокувала матір Марини. Вона, жінка мудра і досвідчена, завжди спостерігала за стосунками доньки. Побачивши рішучість Марини, вона відвела її у бік для серйозної розмови. «Донечко, ти справді думаєш, що щастя вимірюється діамантами та ресторанами?» Почала вона, її голос був спокійним, але твердим. «Послухай мене, я прожила з твоїм батьком багато років. Ми починали з нічого. Були часи, коли ми ділили останню картоплину, а святковим столом була варена гречка. Але ми мали дещо цінніше – справжню цінність стосунків».
Мати розповіла про роки, коли батько Марина, щоб забезпечити родину, працював на двох роботах, про ночі, які вона сама проводила без сну, шиючи одяг, аби дітям було що вдягнути. Вона пригадала моменти, коли вони, попри всі труднощі, були щасливі просто від того, що були разом, підтримували одне одного, вірили одне в одного. Шлюб, донечко, це не лише свята і подарунки, це жертви, які йдуть рука об руку з любов'ю, це вміння цінувати те, що маєш, а не те, чого немає. Олег любить тебе щиро, він робить для тебе все, що може. Чи ти забула, як він носив тебе на руках, коли ти захворіла? Марина слухала, і слова матері проникали глибоко в її душу. Вона згадала, як Олег забирав її з роботи у дощ, як готував її улюблений чай, коли вона була втомлена. Вона згадала його ніжні слова підтримки, коли їй було важко. Ці прості, але щирі прояви кохання раптом здалися їй ціннішими за будь-які діаманти. На її очах виступили сльози, вона зрозуміла, що була сліпою, женучись за ілюзіями. Вона бачила лише блиск, не помічаючи справжнього золота, що було поруч. Ця розмова з матір'ю змінила все. Марина зрозуміла, що справжня цінність стосунків не в матеріальному благополуччі, а в любові, відданості, розумінні і жертвах, на які готові йти заради одне одного. Іноді, щоб побачити справжнє щастя, потрібно просто відкрити очі на те, що вже маєш. Нічна зміна, що стала кошмаром. Молода медсестра Олена відчувала неймовірний підйом. Після закінчення медичного коледжу вона нарешті отримала можливість працювати за фахом у міській лікарні. Її серце сповнювалося ентузіазмом та бажанням допомагати людям. Нова робота здавалася їй початком яскравого майбутнього, де вона зможе реалізувати свій потенціал та приносити користь громаді. Перші дні промайнули в навчанні та знайомстві з колективом. Лікарі та медсестри здавалися привітними та доброзичливими. Особливу увагу Олени привернув завідувач відділення Володимир Олександрович. Солідний чоловік з сивиною на скронях, він здавався досвідченим та мудрим керівником. Його вказівки були чіткими, а настанови – корисними. Олена щиро поважала його і сподівалася багато чому навчитися. Надійшло її перше нічне чергування. У відділенні панувала сонна тиша, лише зрідка порушувана тихими стогонами пацієнтів та кроками нічного персоналу. Володимир Олександрович також був на зміні. Близько 2-ї години ночі він покликав Олену до свого кабінету під приводом термінового звіту. Олена без вагань зайшла до просторого кабінету завідувача. Володимир Олександрович сидів за масивним столом, заваленим паперами. Він жестом запропонував їй сісти, але Олена вирішила залишатися стояти.
«Олено, я помітив, що ви дуже старанна та відповідальна медсестра», – почав він, дивлячись на неї з незрозумілим виразом обличчя. Олена відчула легкий дискомфорт, але списала це на втому. Раптом Володимир Олександрович підвівся з-за столу і підійшов до дверей. Клацнув замок. Серце Олени стиснулося від тривожного передчуття. «Ви мені дуже подобаєтеся, Олено», – промовив він тихим, хрипким голосом, наближаючись до неї. Олена відсахнулася, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Невже цей шановний чоловік, її керівник, дозволяє собі таке? Він зробив ще один крок, і Олена чітко побачила в його очах щось хиже і зловісне. Вона зрозуміла, що її захоплення і повага були оманливими. За маскою добропорядності ховалася темна сторона. «Володимире Олександровичу, я не розумію», – спробувала сказати Олена, але її голос тремтів. Він проігнорував її слова і спробував доторкнутися до її руки. Олена миттєво зреагувала. Зібравши всю свою мужність та рішучість, вона різко відсмикнула руку і відступила назад. «Не наближайтеся до мене!» Її голос, попри внутрішній страх, прозвучав твердо. Володимир Олександрович зупинився, на його обличчі промайнула тінь роздратування. Він не очікував такого опору. Олена скористалася його замішанням. Швидко розвернувшись, вона кинулася до дверей, намагаючись відчинити замок. Руки її тремтіли, але вона не здавалася. Нарешті замок піддався. Олена рвучко відчинила двері і вибігла з кабінету завідувача. Серце її шалено калатало, в очах стояли сльози. Вона бігла коридорами лікарні, не звертаючи уваги на здивовані погляди нічного персоналу. Їй потрібно було якомога далі втекти від цієї людини, від цієї жахливої ситуації. Вибігши на вулицю, Олена зупинилася, намагаючись перевести подих. Нічне повітря здавалося прохолодним і свіжим після задушливої атмосфери кабінету завідувача. Але внутрішньо вона відчувала спустошення і біль. Цього вечора її життя і віра в людей назавжди змінилися. Перше робоче місце, яке вона уявляла світлим початком, обернулося кошмаром. Вона втратила ілюзії щодо свого керівника, щодо безпеки, щодо справедливості. Тепер вона знала, що навіть за найповажнішою маскою може ховатися зло, і що єдиний, на кого вона може по-справжньому покластися, це сама вона. Попереду у Олени був важкий шлях усвідомлення і прийняття того, що сталося, але одне вона знала напевно – вона вистояла. І це стало її першою, але такою важливою перемогою у дорослому житті.
Тріщина у дзеркалі щастя. Річниця їхнього весілля мала бути днем радості, нагадуванням про 10 років разом, про спільні мрії та збудований світ. Але для Василини цей день став початком кошмару. Від самого ранку вона відчувала дивну холодність Антона, її чоловіка. Він був розсіяним, уникав її погляду, а його обійми здавалися механічними. Її серце стискалося від тривожного передчуття. Василина намагалася відігнати ці думки, але вони, мов набридливі мухи, роїлися в голові. Вона пам'ятала кожну їхню річницю – подарунки, щирі слова, гарячі поцілунки. А сьогодні навіть вечеря, яку вона готувала з такою любов'ю, здавалася йому нецікавою. Кілька днів після річниці стали для Василини справжнім катуванням. Підозра у зраді роз'їдала її зсередини, вона не могла спати, їсти, зосередитися на роботі. Її інтуїція кричала про небезпеку, але розум відмовлявся вірити в таку жорстоку реальність. Антон все частіше затримувався на роботі, відповідав на дзвінки з дивною обережністю, а його телефон став для неї забороненою зоною. Не витримавши напруги, Василина вирішила дізнатися правду. Вона звернулася за допомогою до своєї сестри, Оксани, єдиної людини, якій вона могла довіритися без застережень. Оксана була її опорою, її голосом розуму, коли емоції брали гору. «Оксано, я більше так не можу», – прошепотіла Василина, ледь стримуючи сльози, коли вони зустрілися у затишному кафе. «Я відчуваю, що Антон щось приховує. Він змінився. Допоможи мені, благаю». Оксана, побачивши біль в очах сестри, погодилася. Вона була впевнена, що це лише тимчасові труднощі, які можна вирішити. Але те, що вони дізналися, перевернуло їхній світ догори дном. Кілька днів розслідування, обережних розмов з колегами Антона та спостережень принесли страшні плоди. Жорстока реальність вдарила з повною силою. Антон мав іншу жінку. Вона була молодою, яскравою, його колегою. Вони зустрічалися таємно, але їхні таємні зустрічі стали відомими. Василина сиділа вдома, тримаючи в руках телефон, з якого Оксана щойно повідомила їй цю новину. Сльози текли по її щоках, змішуючись із гіркотою розчарування. Весь її світ, її віра в кохання, в їхній шлюб – все розсипалося на друзки. Біль був нестерпним. Вона згадала всі їхні спільні моменти, обіцянки, клятви. Невже це все було брехнею? Невже ці 10 років були лише ілюзією?
Перед нею постало нестерпно важке питання, як діяти далі. Розлучитися, але як жити без нього, людини, яка була її всесвітом? Пробачити, але чи зможе вона забути цю зраду, чи зможе знову довіряти? Кожне рішення здавалося неправильним, кожен шлях болісним. Її емоційна боротьба була жорстокою. Один момент вона відчувала гнів, бажання кричати, бити посуд. Наступний – повну апатію, безсилля, бажання сховатися від усього світу. Сумніви розривали її на частини. Чи варто боротися за цей шлюб, якщо він вже був зруйнований? Чи варто відпускати людину, яку вона так сильно кохала, попри все? Василина дивилася на їхню спільну фотографію, що стояла на тумбочці біля ліжка. Усміхнені обличчя, щасливі очі. Тепер ці обличчя здавалися чужими. Їй належало знайти відповіді на ці питання, пережити цей біль і вирішити, що робити зі своїм життям. Вона знала, що це буде найскладніша битва в її житті – битва за власне серце та майбутнє. Любов, що сильніша за кров. Життя Наталки ніколи не було легким, але вона завжди зустрічала труднощі з піднятою головою. Коли її чоловік Олександр раптово покинув сім'ю, залишивши її саму з маленькою прийомною донькою Марійкою, світ Наталки, здавалося, розколовся навпіл. Зрада чоловіка була нестерпним болем, але думка про Марійку, яку вона любила всім серцем, не дала їй зламатися. Олександр зник з їхнього життя без пояснень, залишивши по собі лише порожнечу та невиплачені борги. Наталка, вчора ще заміжня жінка, опинилася перед обличчям складної реальності самотнього виховання дитини. Це було випробування на міцність. Вона працювала на двох роботах, економила на всьому, відмовляючи собі в найнеобхіднішому, аби лише Марійка ні в чому не відчувала себе обділеною. Кожна копійка, кожен витрачений час були інвестовані в майбутнє доньки. Наталка водила Марійку на гуртки, купувала їй найкращі підручники, проводила безсонні ночі біля ліжка, коли та хворіла. Її підтримка, любов і жертовність стали наріжним каменем, на якому будувалося щасливе та гармонійне виховання Марійки. Донька росла життєрадісною, розумною, вдячною дівчинкою, яка ніколи не відчувала себе прийомною, бо Наталка була для неї справжньою матір'ю, вклавши у неї все своє серце й душу. Минали роки. Наталка самотужки збудувала життя для себе і Марійки, вони жили скромно, але затишно. Марійка успішно закінчила школу, вступила до університету, життя, здавалося, нарешті налагодилося.
І саме тоді, коли все було так добре, у їхньому житті знову з'явився Олександр. Він повернувся. Постарілий, втомлений, з поглядом сповненим каяття. Він шукав зустрічі з Наталкою Марійкою, пояснював своє зникнення обставинами, просив прощення та прагнув відновити зв'язок із донькою. Наталка, хоч і відчувала стару рану, дозволила їм зустрітися. Вона вірила, що Марійка має право знати свого біологічного батька. Але Марійка, вже доросла дівчина, зустріла його з незворушним спокоєм. Олександр намагався налагодити контакт, розповідав про своє життя, робив подарунки. Та Марійка, вірна матері, не приймала його. Вона дивилася на нього ввічливо, але відчужено. Для неї він був просто незнайомцем, який з'явився з минулого. «Мамо, я не розумію, навіщо він приїхав. Так, він мій батько по крові, але він не був зі мною, коли ти виховувала мене. Він не витирав мої сльози, не вчив мене кататися на велосипеді, не читав мені казок перед сном. Це все робила ти, мамо». Наталка дивилася на свою доньку, і її очі наповнювалися слізьми гордості. Марійка сама, без підказки, зробила свій вибір. Вона усвідомила, що справжньою родиною для неї є Наталка, та, хто була поруч у найважчі хвилини, хто дарував свою любов беззастережено, хто стала їй справжньою матір'ю, вклавши у неї все своє серце й душу. Олександр мусів змиритися з цим. Він зрозумів, що втратив не лише жінку, а й доньку, яка обрала того, хто був поруч, а не того, хто дав їй життя. Ця історія стала яскравим доказом того, що родина – це не лише кровні зв'язки, а насамперед любов, жертовність, підтримка і безмежна відданість, які здатні зцілити найглибші рани та створити справжнє непорушне щастя.
Дитяча правда. Ранок суботи мав бути спокійним і розміреним. Сергій готував сніданок для себе та їхньої маленької доньки Віки, поки Оксана, його дружина, збиралася нібито за покупками. Звична картина. Він, турботливий батько, займається побутом, вона – його красива, енергійна дружина, що створює затишок у їхньому домі. Сергій ніколи не сумнівався в її вірності, їхній шлюб здавався йому міцним і непорушним. Поки Віка з апетитом їла омлет, Сергій намагався її розважити. «А хто тобі подарував цього ведмедика, донечко?» – запитав він, показуючи на велику м'яку іграшку, що сиділа на стільці поруч. «Дядько Олег», – безтурботно відповіла Віка, посміхаючись. «Він ще мамі гроші давав і багато цукерок». Сергій завмер. Дядько Олег? У них немає родичів на ім'я Олег. А іграшки і гроші мамі? Холодний струмінь пробіг по його спині. Він намагався зберегти спокій, але серце шалено забилося.
«Хто такий дядько Олег, Вікусь?» – запитав він, намагаючись, щоб його голос звучав якомога природніше. Віка, не помічаючи напруги, продовжила. «Він приходить, коли ти на роботі, і мамі приносить красиві квіточки». У цей момент світ Сергія розколовся на дрібні шматочки. Шокований зізнанням доньки, він відчув, як земля пливе з-під ніг. Всі його сумніви, що зрідка прокрадалися в голову, тепер перетворилися на жорстоку, нестерпну правду. Оксана має стосунки на стороні. Це був удар під дих, зрада, що зруйнувала все, у що він вірив. Він намагався придушити гнів, що підіймався зсередини, щоб не налякати Віку, але в голові вже крутилися думки про розірвані клятви, про брехню, про змарновані роки. Коли Оксана повернулася з покупок, її чекав не звичайний люблячий чоловік, а чоловік зі згаслим поглядом і порожнечею в очах. Драматичні наслідки не змусили себе чекати. Сергій не міг мовчати. Слова Віки були мов вибух, що зруйнував стіни їхнього шлюбу. Сварка була страшною. Оксана спочатку заперечувала, потім плакала, благала про прощення. Але Сергій вже не міг їй вірити. Її слова про друга, про ділові стосунки розбивалися об невинне свідчення їхньої власної доньки. Зрада – це слово, як тавро, випалилося на їхньому спільному житті. Сергій не знав, як жити далі з цією болючою правдою. Чи зможе він коли-небудь довіряти Оксані знову? Чи зможуть вони зберегти сім'ю заради Віки, чи розлучення стане неминучим? Ця історія стала нагадуванням, що навіть найневинніші дитячі слова можуть розкрити найглибші таємниці, і що ціна за приховані стосунки може бути занадто високою.